Добрий день, мене звати Юрій, я з пошти Майдану. Ми тут знаходимося вже в нас, ну, мабуть, вже з числа п'ятнадцятого лютого. Ну, треба точно перевірити, приблизно я скажу. Марочний період у нас вже пішов з числа двадцять шостого лютого, і ми зараз ідемо, тут по сусідству є інфоцентр, і ми дізналися, що вони також ставлять марки. Не марки, а печатки. Але в них це відбувається зовсім по-іншому. І тому ми зараз е- підійдемо, познайомимось і е- розкажемо нашим глядачам, як саме це відбувається. Ось ви бачите, ми підходимо, і ось, ось тут є люди, тут щось відбувається. І зараз ось С- Саша, можна?
Що саме?
Взя... Ну, познімати, взяти інтерв'ю когось.
Зараз.
Так, ми зараз знаходимося біля головпоштампу з лівої сторони. Ось тут, візьми, зніми, головпоштамт Майдана. А, тут якби щось схоже на пошту Майдану. А, якби, ну, представники тут не, не дають нам коментар. Вони сказали, що в них буде окрема прес-конференція, е, де все можна буде викласти і розповісти. Вони запросять пресу. Із слів, е, я зрозумів, нам не коментували, з того, що я зрозумів, що вона існувала вже дуже давно. Ось тут, мабуть, на цьому місці. А, значить, е, що я так розумію? Тут я бачу, е, зніми е, камеру бочну. Тут є дві печатки, коротше. Е, е, штемпель. Тебе
Угу.
є ш, е, печатка пошта Майдану і числовий штемпель. От ми бачимо там десяте січня дві тисячі чотирнадцятого року, це, мабуть, коли виготовлено. Ось, да, така печатка. Е, я так розумію, ця печатка ставиться на конверт, е, і людина буде мати сувенірну пам'ять, що вона на Майдані була, і до поштампу підійде і зможе е, відправити. Е, можна печатку взяти? Да. Ось, ось таку форму вона має. Да, бачите, тут така розробка, мабуть, зроблена.
семьдесят четыре? Ого, не то что девять с половиной.
Ага. І ось числовий штемпель.
Ну, наш дружбан, у него девять, девять подписчиков, и кот, сволочь, еще не подписался, но смотрит канал.
Правда, він чомусь зроблений квадратної форми. Ось, я так розумію, це тризуб. І це якась гілка. А, так, ну, тризуб, ну, все одно. І ось, ось є такі листівочки.
Шукатимемо, дзвонить, що ми шукаємо транспорт.
А,
Я їй сказала, що ми шукаємо. Я знайду транспорт, я просто не можу зараз е, швидко знайти. Е, Богдана писала її контакт.
а, і це також листівки є, да? Це листівки, а це книжечка.
Угу.
Можна.
Все, сто...
А ми, я тобі віддзвонюсь і дам кілька контактів по, по транспорту.
Ну що?
О, так, з того, що я зрозумів, е, конверт з печаткою коштує десь гривень п'ять, десять гривень коштує така більш велика листівка.
Придуриваться, что
Скільки коштує книжечка е, «Февральська революція» і листівки, я не знаю.
А если там где-то, то почему ты такая печальная?
Просто я беру інформацію з того, що до нас підходили люди і показували, скільки вони купили.
Угу.
Ну, мабуть, мабуть, ми ще знімемо загальний фон всього, всього як, як це відбувається.
Я тобі віддзвонюсь і скажу, що до нас по
Угу.
І на цьому закінчимо наш репортаж для наших глядачів. Ти можеш загальний план, щоб все було видно.
Дивіться, двічі, це якщо ви збираєте архів на старі, але так, беріть, беріть, будь ласка.
Так. Ось таким от чином ми дізналися про нашу альтернативну пошту Майдану, яка займається більш, ну, така, м'яко кажучи, колекціонування з метою, з метою кожен хай вирішує для. Так, мій маленький коментар на рахунок того. Я думаю, що кожен має право і повинен робити те, що він вважає е, вірним і за потрібним.
Я так и знал, что тебя встречу. Привет, дорогой, привет. Привет, слава богу.
Тому ось ми знаходимось тут, біля поштамту.
Слава богу. Ну, потихоньку.
Ви можете підійти до нас і абсолютно безкоштовно відправити лист по Україні, можете там відправити лист за кордон.
А ты как? Слава богу.
Якщо у нас будуть марки, ми доклеїмо, як правило, ми просимо людей.
Сьогодні, пробач, що я перебиваю, пілотний випуск нових конвертів.
Да, и вам штук. Как раз осталось пару штук.
Ми робимо революцію на пошті і будемо робити круглі конверти.
Да, е, Марта зробила
Недалеко она.
Кажи ближче.
круглі конверти.
Гостиница «Президент».
Я показую ближче.
Ага.
І все-таки, щоб закінчити тему, кожен обирає для себе.
Минут пятнадцать.
Ви можете піти туди, а, купити у них за п'ять чи десять гривень там сувенірну продукцію.
Придешь сюда.
У нас, в принципі, те ж саме, але ви також можете ще відправити.
Нет, я через неделю.
Ну, я думаю, що те, що вони є, ну, якби неприємно, але нічого такого страшного немає.
Приятно, Олег.
Можливо, у них теж якісь е, там є якісь певні потреби. Ну ми ж бачили, що люди не хотіли давати інтерв'ю, їм, їм було, мабуть, трішечки соромно.
А нашего друга тут не бывает? Нашего друга не...
Це значить, що якби все-таки вони також
Нашего друга тут не бывает? Этого. Как его, как его там зовут, я не помню. А, Витя, Сергей.
є надія, нормальні люди і просто потребують якихось надходжень.
Друга нашего, слава. Как здоровье у тебя, Вова?
Угу.
Так що, можливо, і нема в цьому нічого такого поганого, я так переживав.